Привіт! Ми Приправи світу. Ми спеціалізуємось на виготовленні натуральних спецій та приправ без солі та жодних підсилювачів смаку, щоб кожна страва була максимально смачною і корисною. Сьогодні тренд на здорове харчування та натуральні продукти без домішок. Ми це добре знаємо і допомагаємо бізнесам відповідати цьому попиту. Нам довіряють сотні партнерів від магазинів і кафе до торгових мереж по всій Україні. У нас є власне виробництво, великий склад у Львові та швидка логістика, тому ви завжди отримуєте спеції вчасно. Ми створюємо зручні рішення для будь-яких потреб: компактні саше, яскраві пачки і стильні баночки, які гарно виглядають на полиці. А для гуртових клієнтів великі пакування та мішки, щоб працювати з обсягами було легше та вигідно. Ми не просто продаємо спеції, ми допомагаємо розвивати ваш бізнес, дбаючи про натуральність, партнерство та простоту співпраці. Приєднуйтесь до нас та додавайте більше смаку у свій бізнес та на свою кухню.